Продовжуємо разом з Непорочною і святим Бонавентурою роздумувати про ласку, про тему ласки. І сьогодні в цьому другому відтинку пороздумуємо над ласкою в Бонавентуріанському ділі. Отже, запарюйте собі гербату, каву, бо матеріалу є доволі багацько, і будемо над ним роздумувати. Отже, теологія Бонавентури приймає вплив раніших століть, поєднуючи в новій синтезі вклад великих вчителів з досвідченням життя євангельського святого Франциска. Дещо раніше Пьотр з Ломбарді, Петро Ломбардський, прирівняв любов з Духом Святим, вважаючи, що Святий Дух, ласка несотворена. Ласка несотворена. Пригадуєте, в першому відтинку в кінці я називав ці поділ ласки, як ласка поділяється. Безпосередньо уможливує людині життя в чесноті в стані ласки. Тільки Святий Дух уможливлює людині життя в чесноті в стані ласки. Тобто без Святого Духа неможливо жити в стані ласки. Буду так само до примітків посилатися також. Отже ж, в протилежному до нього святий Бонавентура і інші схоластики вважали, що Бог не може нікого усправедливити без свобідної волі тривання в стані ласки. Інтерпретували габітус, тобто тривання в добрі, як нову форму внутрішньої людини. Отже, зрозуміння тих понять знаходимо в особливості і тут, властиво, якщо це ласка в Бонавентуріанському ділі, тобто в його творах. Наприклад, в коментарях до сентенцій, бревілоквіумі, доктор Серафимський інтерпретує габітус, тобто тривання в добрі, про яке раніше говорив вже Августин, як світло внутрішнє і любов істоти людської. Свобода людини, що виражається в здатності самореалізації і вільного вибору, є фундаментом його буття, а також фундаментальною умовою ділання ласки як любові. В дорозі душі до Бога Бонавентура вказує, <clears throat> що свобода людини триває, тобто закорінена в трьох владах душі: пам'яті, інтелекті і волі, які у взаємних стосунках відсилає до трійці, тобто першого і остаточного фундаменту усього сотворіння.
Правда, добро і вічність є даром Бога, який прагне, щоб всі брали участь у свободі і славі дітей Божих, Римлян 8:21, щоб людина довершила вільного вибору Бога. Любов – це відчуття, якого істота криється в зустрічі двох свобід, тобто вільностей: свободі Бога, яка є першою і абсолютною, і свободі людини, яка приймає ласку і спрямовує свою підставу, підпорядковуючися любовному планові Божому. Любов мусить, однак, стати очищена, оскільки зростати може тільки тоді, коли існує стале прямування до любові давання, тобто любові уподобання. Для святого Бонавентури життя віри є світлом, яке разом з ласкою вишколює природну здатність людини до занурення в Бозі. Щоб дійти на вершини контемпляції, належить вийти від віри, він каже. Вийти від віри. Осягнення екстази вимагає опустити коліна серця. В серці людини віри мешкає дух, який зміцнює його в наслідуванні Христа і перемінює його життя в святиню Святого Духа. Завдяки тому людина посвячує усе життя святості тіла і розуму, відкриваючи таємницю Бога. Він каже так: все це вчиняє найщиріша любов Христа, яка розлита є в серцях наших через Святого Духа, який є нам даний, Римлян 5:5, без якого не можемо знати Божих таємниць. Відкуплення Бонавентура представляє в подвійному вимірі. Про тему відкуплення ми ще будемо окремо говорити, але властиво тут вона заторкнута в цій темі. В вимірі перший exitus, exitus reditus. В русі exitus reditus усе сотворіння доходить до досконалості в таємниці Христа. Є це візія людини як природи, здатної до з'єднання з Богом. Втілення є удосконаленням діл Божих, а істота людська становить синтезу усього сотворіння, предиспонованого до Христа. В слові утіленому людина осягає досконалість. Втілення слова було пристосоване з огляду на щастя, яке є призначенням людини у всій його тілесно-духовно-містичній реальності. Істотно є відкриття співділання віри з розмаїтими життєвими досвідченнями, які провадять людину віруючу до заспокоєння голоду і прагнення Бога в згоді з ласкою і в прямуванні до установлення стосунку любові з Христом. В творах Бонавентури появляється розрізнення між образом Порядок природній і подобою. Порядок надприродній. Людина отримує свою подобу до Бога, коли є його образом. Отже, Бонавентура каже, людина отримує свою подобу до Бога, коли є його образом. Істота людська з природи прагне правдивого щастя і за справою влади душі є здатна до прийняття присутності Бога, який появляється через Святого Духа з рації заслуг Христа. Бонавентура концентрує свою візію вступання до Бога за посередництвом ласки на особі Христа розп'ятого. На особі Христа розп'ятого. Отже ж, у творі «Via autem non est nisi per…» А, чекайте, то не то, то є, значить, просто вислів перекладений. Отже, він каже так. Єдина дорога, яка до цього провадить, є полум'яна любов розп'ятого. В Христі природа людська стає поновно сотворена, звільнена, освячена і в ефекті обожествлена. В ласці Христа життя відроджується і знаходить спасіння. В ласці Христа життя відроджується і знаходить спасіння. Доктор Серафимський поєднує зі собою такі поняття, як віра, любов, навернення, пробачення гріхів, влиття ласки. У спровадженні мистецтв до теології, це такий твір його, появляється мотив ласки як освячення в житті людини. Ласка є даром, ділання позитивним. Ласка – просвічення слави, є блиском і силою, яка через Святого Духа довершується в світі, а властиво в людині паломнику. Пригадуєте в темі покути, Бонавентура властиво постійно відсилається до, ну, людини як паломника. Бонавентура стверджує, що всі мистецтва як просвічення походять від Бога через Святого Духа в Христі, ефективно провадять людину до Бога. Необхідною умовою дійти до Бога є єдність ласки сотвореної і несотвореної в житті людини. Отже, ласка несотворена – це і ласка Святого Духа, так? Зрозуміло. І ласка сотворена – це та ласка, з якою ми співпрацюємо. Ласка побуджує, тобто спричинює любовну переміну природи людської, антиципуючи, тобто приймаючи життя, провадячи до майбутнього життя, життя в раю. Присутність Духа Божого як ласки несотвореної є головним чинником ділаючим, коли, отже, говорить про обидва роди ласки, не відділяє ласки сотвореної від ласки несотвореної.
Мудрість Божа розливається в різному ступені у всіх сотворіннях. Це яка теорія? Теорія Бонавентури екземпляризм. Екземпляризму теорія. А Святе Писання є найвищим і найповнішим виразом. Тому, приймаючи Боже об'явлення, розуміється Божою мудрістю, а людина визнає, що є сотворінням, відкриваючи любовну присутність Бога у світі. Бонавентуріанська концепція присутності Бога у світі провадить до признання особливого місця людської свободи в процесі зустрічі з Отцем. Однак серафимський вчитель, вихваляючи над усе як присутність Святого Духа в пізнанні і в житті людини-паломника, хоче вихваляти характер цього добра. Він каже так: «Не можемо піднестися понад себе, як тільки завдяки вищій чесноті». Ну, він каже, всяке пізнання є марне, оскільки ніхто не дійде до Сина без Духа Святого. Тобто ця ласка не сотворена потрібна, вона є підґрунтям, так? Ласка Святого Духа. Добре, йдемо далі. Ласка є тобто безкоштовним даром Бога, gratia gratis data. Чим більше обдарована розумом і почуттями істота людська зосереджується в серці, щоб відповідати на любов Бога, тим більше стається його образом і подобою, і тим інтенсивніше бере участь в його люблячій присутності. Як тільки Бог є в трьох особах, містичне досвідчення тієї таємниці ласки закладає інтервенцію Найсвятішої Тройці, яка підноситься і обдаровує щит почуття людини в ньому самому. Підкреслена є безкоштовність, оскільки любов Божа є рухом обожествлення з рації уподібнюючої Божої присутності. Так, вона є активна, ця Божа любов, вона виливається сама по собі. Завдяки ласці свобідна воля здобуває заслугу слушну і відповідну. Усправедливлення є плодом зарівно вільної волі, як і ласки. Ласка, яка чинить нас милими Богові, розділяється на предиспозицію до чеснот, за справою яких душа стається Праведною. Присутну в теперішньому стані людини метою ласки є очищення її, піднесення і сформування наново, а також вчинення, що це нове вишколення, щоб було тривалим. Тобто мова йде про постійність. Через дар ласки Бог звільняє душу від перешкод, які повстали за справою вад, так, щоб у дні Воскресіння була відповідна до стану праведності. Бонавентуріанська теологія оперта на вірі і сперта також на об'явлення, розважає мудрість вічну, яка порушує людину, щоб сталася кращою, більш святою і гіднішою. Іншими словами, відраджує, тобто стає прихильною для людини до пізнання Бога. Ласка, яка зростає за життя, свою мету осягає у небесній вітчизні. Так? Протягом усього свого земського життя ми тут співпрацюємо з ласкою Божою. Вона в нас зростає. Отже ж, але ця ласка, повинні ми також розуміти, вона зростає в нас, коли є освячуюча ласка. Так? У нас тоді, коли в нас є освячуюча ласка, і щоразу, коли ми робимо кроки на дорозі єднання з Богом, ця освячуюча ласка в нас зростає, і її метою є осягнення мети у небесній вітчизні. У дорозі, тобто ми є всі в дорозі, в дорозі потребує душі сокрушної і свобідної волі. Людина приймає бо цей дар з власної волі, стаючися членом тіла Христового. В бревілоквіумі він появляється ідея свободи, пов'язаної з процесом емансипації. Зараз собі, може, пояснимо, що це таке. Свобода і вільна воля є частиною сумління і розуму, що залишається в безпосередньому зв'язку з ласкою. У ділі домінує біблійна частина про Бога, який уділяє ласки, щоб звільнити душі. Згідно євангельського характеру, свобода має бути для життя в любові. Маємо, отже, ідею свободи, поєднаної з вільною волею і пов'язаною з звільненням від гріху. Розважаючи тягар гріху первородного, вільна свобода здобуває завдяки ласці заслугу слушну і відповідну. Не є під примусом і залишається свобідно відносно ласки, може її прийняти або ні.
Надалі, в наступному виборі, довершено через людину, ласка Божа є ефективна або ні. Якщо стає прийнята, усуває гріх, а душа пристосовується до Божого дару. У усправедливленні беруть участь зарівно вільна воля, як і ласка, яка є дармовою. Воля відіграє також важливу роль в розвитку ласки. Воля є природньою із вибору. Воля Божа окреслюється іменем провидіння. Вона керує усім, що діється у всесвіті. Коли засуджує, ділає згідно справедливості, а коли призначає до спасіння, ділає згідно ласки і милосердя, яке не виключає справедливості. Отже, ласка і милосердя не виключає справедливості. Повинні також це розуміти. І він так каже, що ділає тільки і виключно добре і нічого не наказує несправедливо. Істота людська, покликана до життя вищого, є побуджена, щоби на засаді добровільного вибору на розмаїті інспірації віднови, відповідаючи добрими плодами. В істоті людській добачаємо подвійний рух. Один в розумі, згідно інстинкту розуму, другий в тілі, згідно інстинкту сексуальності. Перший має скерувати, другий натомість слухати, згідно прислуговуючого порядку. Хто жиє в ласці, посідає здатності духовні, інтелектуальні і волітивні, які дозволяють панувати над чинами і інтелігенцією, що провадить розсудок, і второпність, яка провадить до добрих плодів. Оскільки Бог є любов'ю, дає себе задармо, однак необхідно є також свобідне рішення людини, згідне, щоб вспинатися вгору, тобто підніматися до гори, є невідзивною умовою обожествлення. Присутність Бога, вже закінчуємо. Присутність Бога в своєму житті акцептується добровільно. Ласка є силою внутрішньою, яка має стисло єднатися з душею. Істотним елементом в процесі обожествлення є серце слухаюче, cor audiens, тобто серце, яке слухає. Прерогатива невідзивна для ефективної реалізації ласки. Через свого духа Бог хоче обожествити істоту людську, а опісля чого знайде вона його присутність у всіх речах.
Отже ж, коли є цей просвічений розум, тоді людина здатна добачати Бога у сотворених речах. В Бревілоквіумі є мова передусім про ласку як джерело підтримуюче, яке дозволяє війти в безпосередній контакт з Богом і в тій таємниці і свобідний спосіб нав'язати внутрішній любовний стосунок між Богом і людиною. Підкреслюється там також роль ласки як джерела добра і життя в Бозі для людини-паломника. Її фундаментальна функція є дання душам, які знаходяться в стані недосконалості, можливості ступеневого уподібнення до Трійці і уділу у житті самого Бога. Отже ж, я думаю, що, ну, тут більш-менш все ясно. Так, мовою теології, я вже задав, як називається ця наука про ласку, харитологія, на першому вітанку не міг задати. Отже ж, мовою харитології пояснили собі певні речі, які стосуються ласки в Бонавентуріанському ділі, тобто в його праці, в його творчості. Наступного разу поговоримо про оригінальність бонавентуріанської думки стосовно теми ласки. Дякую всім.